Чернігівщину накрила найбільша за останні сто тридцять років зимова повінь. Через значний підйом рівня води у річках підтоплені понад сто тридцять домогосподарств та порушено пряме сполучення із більш як десятьма селами регіону. В області оголошено третій червоний рівень небезпеки. Про це повідомляє Департамент цивільного захисту Чернігівської О В А. За інформацією, підтоплено ділянку автодороги Пустинки-Рудня на протяжності сто п'ятдесят метрів, висота води до сорока сантиметрів. Крім цього, через зимову повінь на річці Десна припинено транспортне сполучення із трьома населеними пунктами Новгород-Сіверського району. Під'їзд до сіл Бирине, Підгірне, Прокопівка здійснюється зі сторони Сумської області. Через збільшення рівня води у річці Сейм припинено рух транспортних засобів тимчасовою переправою на автодорозі Кіпті-Глухів-Бачівськ біля міста Батурин. Рух автомобільного транспорту до восьми населених пунктів Ніжинського району також здійснюється зі сторони Сумщини. За оцінками фахівців Чернігівського обласного центру з гідрометеорології, цього року фіксується найбільша зимова повінь за майже сто тридцять років спостережень. Підтоплень доріг і домогосподарств взимку місцеві жителі не спостерігали останні десь років п'ятдесят.